Запорізький район, Новоолександрівська громада. Її території постійно піддаються навалі агресора.
Останні дні систематично різними боєприпасами, я не знаю якими, це будь то ураган, будь то С-300, будь то артобстріл. Тобто дуже багато пошкоджень є. Ну, вчора о 16 годину почались обстріли на протязі 2 годин. Було обстріл по декілька селам, не тільки в одному селі, а в чотирьох селах був обстріл.
Пошкоджень зазнали житлові будинки, поранена осколками одна людина. Весь цей жах – реальність для селян. Їм найтяжче розлучитись з подвір'ям та виїхати, адже у багатьох худоба, господарство, що є єдиним джерелом доходу. Так і борються. Інстинкт самозбереження з відповідальністю за тварин та врожай, якого так чекають у містах.
Міграція зараз дуже вона нестабільна, тому як тільки обстріли є, люди, діти виїжджають, а потім повертаються. Ну, орієнтовно 50% від загальної кількості. Ну, повертаються, тому що майно, худоба, город, власне, знаєте, як виробництво, ну, як ото кажуть, в гостях добре, ну, а вдома найкраще. Ну, але люди постійно під контролем, повідомляємо, щоб евакуювалися, були постійно в укриття, прибували, тому що зона в даний час дуже небезпечна.
За останній місяць щотижня і завжди вночі рашисти відкривали вогонь по селах Новоолександрівської громади. Всі ці снаряди засмічують українську землю. Аби уберегти мирне населення, піротехніки Головного управління ДСНС проводять гуманітарне розмінування, обстежують прилеглу територію на предмет касетних елементів, які несуть смертельну небезпеку для людей. Протягом цього дня на території ОТГ вилучили і знищили реактивний снаряд від РСЗО «Ураган», що дасть можливість у подальшому відновити систему водопостачання у громаді.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, в тому числі Запорізьку область, рятувальники знешкодили 1741 вибухонебезпечний предмет, понад 1700 набоїв та вилучили 19 кілограмів вибухової речовини. Ми звертаємося до громадян з проханням у разі виявлення підозрілих предметів, схожих на вибухонебезпечні, в жодному випадку не чіпайте руками, не пересувайте, не проводьте ніяких механічних дій. Зупиніть всі роботи в місці знахідки, викликайте рятувальників.
Рятувальники щодня проводять свою роботу, а селяни – свою.
На тому тижні в одному з селі нашої громади було дуже пошкоджено ангар, де зберігалося зерно і інша продукція. Ну, тобто його вже нема. Але наші хлібороби виходять на поле і роблять свою роботу.
Так, всі разом ми працюємо задля перемоги над ворогом.